Будинок один, проблем з десяток. У висотці на вулиці Тулузи, п'ятнадцять регулярно ламається ліфт,зникає вода у кранах, холодно у квартирах. Мешканці постійно скаржаться, тож перевірити стан будівлі виїхала комісія зі Святошинської райадміністрації. Переконалися дуже швидко, самі застрягли у ліфті.
Хотіли перевірити роботу ліфтів, потрапили у пастку. Комісія на чолі з керівництвом району на двадцять хвилин була заблокована у підйомнику, аби вийти, довелося викликати аварійну бригаду. А що сталося з ліфтом, власне?
Ваш вес э, нормальный был, просто двигатель по какой-то причине сработала защита автомата, все.
Це пояснює ліфтер. Він приїхав швидко, аби врятувати комісію, та навіть лампочку у кабіні замінив. Втім, мешканці кажуть, не завжди аварійна служба така прудка. Часто чекати потрібно ледь не годину.
Я сидела сама сорок пять минут, вот хорошо. Еще спешили в аэропорт, так что это очень печально было. Бывало часто, даже два лифта и не работало, хотя четырнадцатиэтажный дом, и приходилось ходить пешком.
У будинку на вулиці Тулузи, п'ятнадцять ще кілька хвороб. Квартири на нижчих поверхах потерпають від переохолодження. Тож, аби зігрітись, доводиться вмикати електрокалорифери.
Температура ну, сім-десять градусів. Взагалі, ну, відходить, саме більше піднімається тринадцять. Актів составляли, визивали комісії з Київенерго, визивали комісії з ЖЕКа, е, комісії штук п'ять-шість, мабуть, є актів.
Квартири на першому поверсі мають ще й грибкову хворобу. Комісія з районної адміністрації знайшла одну з причин. У будинку майже не працює вентиляція. Мешканці бідкаються, до того ж у висотці ще й перебої з постачанням холодної води.
В доме часто не бывает тоже воды, потому что всего один водовод, а должно быть два. Мы писали, неоднократно обращались, что сделайте два водовода. И не работают запорные вентили по стоякам. То есть дом устроен так, что на каждый стояк воды с- свой запорный вентиль и общий на дом. Сейчас дом висит на общем вот этом запорном вентиле. Все. И если, не дай бог, что-то случится с этим вентилем, то дом мож- может затопить все квартиры.
Усі проблеми будинку представники комісії записали. Більшість з них пообіцяли найближчим часом вирішити.
Ми реагуємо на звернення громадян, і людина до мене позвонила на гарячу лінію, я сказав, що я приїду. Я свої обіцянки виконую, я те по максимуму, що можна зробити на цьому будинку, воно все буде виконано.
До кінця грудня у під'їзді цієї чотирнадцятиповерхівки значно потеплішає, адже на міжповерхових майданчиках з'являться сучасні металопластикові вікна. А на наступний рік планують замінити частину внутрішньобудинкових комунікацій. Богдан Баренко, Олександр Козуб, телеканал Київ.